Відповідно до фінансової грамотності, кожна фінансово грамотна людина має ділити свій бюджет. І 10% свого бюджету вчитись, практикуватись з інвестиціями. В корні неправильно гадати, що інвестиції – це лише з великих сум. Вчитись інвестиціям, вчитись інвестиційному мисленню конче необхідно лише з малих сум. Це моя особиста така практика, адже я також в ринок інвестицій заходила з $20, з $50. Це та сума, яка доступна в принципі кожному. І потім починаєш аналізувати, що до чого. Головне, що треба знати початковому інвестору, те, що необхідна підтримка. В даному випадку я вже цей шлях пройшла, можу вам допомогти. Елементарно навіть відкрити криптовалютний гаманець, переводити валюту з одного гаманця на інший гаманець, і як це купити, це якраз я особисто зможу вам допомогти. І плюс, дуже важливо, що от у вас є інвестиційний бюджет 10%, і спробуйте його ще розмежувати, адже хто б там що не казав, ніхто ніколи не знає, що буде з проектом. Він може бути або низькоризиковим, або високоризиковим, да, низько-високоприбутковим. Тому в кожний проект, як на мене, ну, по-перше, треба його проаналізувати, наскільки це відвертий скам, да, наскільки це може бути прихованим скамом, да, наскільки проект пов'язаний зі світовим ринком або криптовалюти, або з банківською діяльністю, да, чи він просто закритий в собі і всі гроші набирає в свій гаманець, а далі ніяких зв'язків немає. Коливання інформації – це нормальний процес. Саме тому на інвестиційному ринку не можна вкладати всі гроші в один напрям. За 4 місяці практичної діяльності в сфері інвестицій через інвестиційні проекти Академії мільйонерів, яких в нас зараз вже 3, і в яких я безпосередньо приймаю участь, з порівняльної точки зору, по результатам можна сказати, що не завжди проекти можуть показувати якусь реальну відверту прибутковість тут і зараз. На один проект ти покладаєшся більше, а він виявляється навіть математично буде тобі приносити прибутки, як інший проект. Інший проект також може бути більш завуальований, і ти не знаєш, як відреагує спільнота на нього. Адже відповідно до цінностей Академії мільйонерів ми обираємо проекти, які ми можемо транслювати і передавати далі. Тобто ті проекти, які мають реферальні посилання, адже все навчання практичного плану в інвестиційних проєктах Академії мільйонерів, воно є безкоштовне саме за рахунок того, що ми на практиці доєднані до тих проєктів, які мають реферальні посилання.
І саме цікаве, що тут ми формуємо ком'юніті підтримки людей і передачі знань, адже ми <laughs> в цьому зацікавлені, щоб ви отримували більше доходу і ми отримували більше доходу. Тобто другий напрям – це саме розібратись в проєктах. І от якщо взяти активних три проєкти в нашій Академії мільйонерів, то з два з яких вже за 3 місяці можна круто порівняти і проаналізувати. І вони залежать від багатьох факторів їх прибутковість. А перший фактор – сам проект, його цінність. Відповідно, скільки людей в цей проект повірять, він їм буде близький за цінностями, наскільки проект буде складний і як цей проект подавати. Відповідно, від цього і залежить ваша прибутковість. Так, наприклад, проект Дубаду, реклама нерухомості в Арабських Еміратах, рекламні місця на сайті dubadu.com мені з $20 принесли $600. Да? Тобто це фокус зростання вартості активів, це спрацювали реферальні посилання, і це дивідендні виплати і практика реінвестування і виводу коштів. Другий проєкт EasyHash, криптовалютний, також реферального плану, через власність електронних майнерів у вигляді NFT, тобто компанія EasyHash безпосередньо займається майнингом біткоїна і інших криптовалют, а ми опосередковано через систему блокчейн-технологій купуємо у них частину потужності. За це вони щоденно виплачують дивіденди, які доходять до 200-300% річних, і, здавалось би, да, тут прибутковість може бути більша. Я заходила в цей проект з $50, на сьогоднішній момент, от саме на цю хвилину, в мене в активах $341 і $16 на майнені. Плюс я виводила $45, тобто зайшла з 5, можна сказати, да, і примножила до $360. Як на мене, це також дуже крутий проєкт. І головне, він начебто швидкий криптовалютний, а з іншого боку, тут є час на розібратись. Дуже здорово, що саме участь практична в цих проєктах дає можливість розібратись з нуля, як, по-перше, в інвестиціях, мати можливість порівняти. По-друге, це йде певна диверсифікація вашого портфелю. Завжди те, що ти очікуєш, може бути насамперед, і ти ніколи не знаєш, як поведе себе проєкт. Пробувати інвестувати, як з усіх підручників від практиків інвестиційного процесу кажеться, да, що 10% вашого доходу ви маєте навчитись інвестувати в проєкти. Хай це буде програшні інвестиції через досвід, але ви навчитесь, на що звертати увагу, ви отримаєте доступ до ком'юніті, яке розвивається, у вас буде в голові вже працювати певні сигнали, на що треба звертати увагу.
І це якраз ще інше 10% інвестицій в освіту, але вони більше не фінансові, адже ми навчаємо безкоштовно, а часового плану. Тому по максимуму треба диверсифікуватись, просто необхідно. І саме в інвестиційних проєктах Академії мільйонерів ми на цьому не зупиняємося. В нас є ще інвестиції в більш такі фундаментальні: земля, нерухомість, там вхід від $1000 і гарантії під 20% річних. Також цей проєкт є, він доступний, з ним можна працювати і мати певний баланс. Окрім того, ми шукаємо інші проєкти, адже певний проєкт, він має свою цінність часову. Да? Наприклад, проєкт Дубаду і проєкт EasyHash, вони були дуже прибуткові на початках, допоки вони засновувались, відповідно, прибутковість там була вища. Зараз ці проєкти вже на етапі, коли вони запустилися, вже більше роботи проведено, да? І, відповідно, прибутковість зменшується. Тому ми тримаємо руку на пульсі, і для тебе це також дуже хороший стимул розібратись, як інвестувати і примножувати гроші. Дуже раджу вам бути разом з нами і йти до своїх мільйонів разом з Академією мільйонерів.